Так, як приймати парацетамол і ібупрофен? Як їх чередувати? Парацетамол. Я не лікар, я мама, яка довго шукала, як же правильно. І так, парацетамол, Панадол Бебі, парацетамол Бебі – це одне й те саме. Для дітей та для дорослих обирайте. Ібупрофен, Нурофен Форте, Нурофен – це одне й те саме. Тобто у нас є два препарати – парацетамол і ібупрофен. Я буду називати по-різному. І так, парацетамол приймається не частіше, ніж кожні 8 годин. Кількість дивитесь в інструкції, вона для всіх формула однакова. То по часу парацетамол приймається кожні 8 годин, не раніше. Ібупрофен так само приймається кожні 8 годин, не раніше. Тобто, коли ви прийняли парацетамол, він точно діє 4 години. Якийсь там, може, сильний вірус, але 4 години він точно діє. Через 4 години вже треба слідкувати. Можливо, дія закончилась і починається підйом температури. Так само і з ібупрофеном, з нурофеном. Так само. 4 години точно тримається знижена температура, а потім може вже почати підніматися. То парацетамол приймається кожні 8 годин, але між цими прийомами можна приймати ібупрофен. У них різні діючі речовини, тому їх можна совміщати. Але чередуйте. Я роблю так. Парацетамол через 4 години ібупрофен. Через 4 години знов парацетамол. Через 4 знов ібупрофен. Тобто тричі в день ви приймаєте парацетамол і тричі в день ібупрофен, але між цими прийомами. Я думаю, понятно, я зрозуміла? Так, це стосовно прийому. Але є ще але. Наприклад, ви прийняли один із препаратів і слідкуєте, 2 години він не знижає, то ви можете почати приймати інший препарат через 2 години. Через 2 години можна починати приймати інший препарат. Але витримуємо ті самі 8 годин. Для кожного препарату витримуємо ті самі 8 годин. Якщо ви, наприклад, прийняли там в 12 прийняли парацетамол, температура не падає 2 години, приймаєте ібупрофен через 2 години, да?
Тоді вже через 6 годин знов парацетамол можна приймати, і через 2 години ібупрофен. Ну там, скоріш за все, що у вас проміжок уже стане більший, і можна буде отак от гармонійно кожні 4 години чередувати препарат. Це якщо у вас якийсь ну, сильний біль або сильний жар, якийсь сильний вірус, який ви не можете контролювати, і ви бачите, що вам кілька днів прийдеться одне й те саме робити, збивати температуру або знеболювати. І якщо це регулярно, то це просто не відступаєте від графіка, так і приймаєте. Я це звідки взяла? Після пологів мене не спрашували, болить, не болить, є запалення, нема запалення, є температура, нема температури. Мені просто кололи кожні 8 годин. Графік є, від нього не відступаю. 5 днів. 5 днів мені кололи парацетамол. Нічого поганого я не відчувала. Ну, не знаю, там уже як на хімічному рівні, але все було в порядку. Я не можу жалітись. Так, тепер, що ще важливо сказати? Ще хочу сказати по швидкості дії. Я помітила, що нурофен починає діяти швидше. В яких випадках я обираю? Коли температура вже висока, я даю сразу нурофен. Якщо в мене є час, і там, ну, невисока ще не дуже висока температура, і не швидко піднімається, то я можу дати з парацетамола почати. Але як зазвичай я беру, то це з нурофена починаю. Ще скільки він діє? Я помітила, що нурофен починає діяти саме менше, це було 20 хвилин. Через 20 хвилин починає спадати температура. І саме довше, наскільки він діяв, це час 20. Тобто в цей проміжок я міряла температуру кожні 5 хвилин. Для того, щоб зрозуміти, як він діє. То саме більше було в мене це час 20. Це дуже <laughs> важко, це дуже довго. У парацетамола трохи інша дія. Він взагалі не раніше, ніж через час починає діяти, не раніше, а може і через два подіяти. Тобто може дуже повільно починати спускатися через час, починати спускатися температура дуже повільно. З нурофеном, ну, якось обходиться швидше. Якщо у мене екстрений випадок, я, звісно, даю зразу нурофен. І нурофен я даю ще вночі дитині, якщо, бо вона може Як то? Ну, коротше, парацетамола треба значно більше. І вона це в два глотка, якщо вона ще й спить, я її там якось намагаюся розбудити, і вона крізь сон один ковток робить, а другий може виплювати. То з нурофеном там одна чайна ложечка виходить, що там зовсім трошки, я даю завжди нурофен вночі. В общем, я регулюю так, щоб мені на ніч приходилось давати вночі тільки нурофен. І ще, коли дуже висока температура, дуже висока, я маю на увазі десь 39-40, то що я робила? Маленька дитина, вона спить в памперсі. Якщо я даю їй жарознижувальне, я обов'язково знімаю памперс, стелю кілька пільонок, пелюшок. Вона спить розкрита. Якщо, ну, це було літо, я ще й влітку укривала її тоненькою пільоночкою і пільоночку бризкала з пульверизатора, щоб вона волога була трошки, щоб тіло продовжувало бути, ну, охолоджуватися. Тобто я, так сказати, плавно, примусово знижувала зовнішні температури. Коли взагалі у дитини температура от в день, то я сразу же відправляю в ванну. От висока температура, мені треба її швидко збити. Я спочатку даю ліки і починаю зовні діяти, воздействувати на тіло, щоб воно знизило температуру. Тобто я її відправляю у ванну, там її тіло і водою напитається, і вона ще й хлібає її, поки купається. Плюс ще й вони не буде зневоднення такого, як при жарі. То жар, гарячка, при гарячці. Температура, в якій я купаю, десь, щоб була 36, не більше 37, щоб показати тілу, яка потрібна температура от, зовні. Я це взяла із пологового будинку. Коли у дитини почала падати температура сильно, вона не знала, її тіло, як мені розказували лікарі, її тіло втрачає тепло і не знає, на що орієнтуватися. Тобто, коли ми обіймаємо дитину, кормимо грудьми, ми тілом до тіла і даємо їй компас такий, на що орієнтуватись, на яку температуру орієнтуватись. І тіло вирівнює свою температуру. Мені клали на півчаса дитину на живот голу, і дитина нічого не давала, ніяких препаратів. Дитина вирівнювала свою температуру до моєї температури. То так само зовні я воздействую іще й і водою.
Якщо немає води, не треба ванна, або вже покупалась, я відправляла завжди на вулицю, так, щоб були тільки шортики, там маєчка, або ще й того не було. Якщо сонце пече, то їх тільки в холодочку тримати. Якщо сонця немає, ну не пекуче, погода хороша, то щоб вони все время обвітрювались. Ну, щоб ніяких уксусів, ніяких горілок не було в знижуванні температури. Це все якісь странні методи. Мені кажуть: "Тома, ну подивися, ну воно ж діяло". Я раніше, ну типа раніше так робили. Бабусі наші. Ну да, воно діяло. Так може діяло просто прохладна рідина. Може, вона збивала температуру, а не уксус, водка і так далі. Ніяких укутувань, обов'язково. Знять памперс дитини, обов'язково постелить пелюшки, не укривати одіялом і ще й підбризкувати водичку, щоб вона все время була волога, не втрачала так, як не створювала ацетонно, як, коротше, цей ацетоновий синдром. Тепер далі. Це вже по темі, але це вже звідки це все бралось. Я коли викликала швидку, кілька разів було таке, на високу температуру дитини, тому що я даю ліки, а вони не діють, і тоді я викликаю, тоді вони приїжджають, якісь волшебні уколи ставлять, що дитина оживає, <laughs> якщо можна так сказати, падає температура. То що я, мені не завжди до мене приїжджали. Не завжди. Кажуть, що типу, під час воєнного стану можемо не приїжджати. У них є такі права, в смислі, що у них може бути дуже багато викликів, ну, типа на, коротше, на допомогу, в общем, ну, під час прильотів, в общем, вони можуть бути всі дуже зайняті. Тобто вони зараз не приїжджають. І так само мені не приїжджали або були дуже зайняті, то тоді мені казали: дзвоніть на довідкову, і вам допоможе лікар в телефонному режимі. І що мені там тільки не розказували. І кожного разу одне й те саме, але постійно вони мені казали: "Хто вам таке сказав? На що ви це робили?" І я кожного разу думаю: блін, мовчу, нічого не возмущаюсь, бо це ж не має смисла. Мені треба зараз, щоб допомогли дитині. І я ні з ким не сперечалась. І кожного разу, що мені тільки не розказували. Одна розказує: натріть, наколотіть уксус з горілкою, з водичкою кімнатної температури, обітріть дитину і укутайте одіялом. Це так, як робили мої бабусі.
Так як і зо мною робили. Да, неприємно, жутко неприємно, коли оце холодне тобі до тіла. Потім укутують, ну, клас, звісно. Я не знаю, ну де тут збивання температури? Де тут взагалі? І я так один раз зробила, потім друга приїжджає і каже: ну хто вам таке сказав? Ну хто? Ну вам не міг такого лікар сказати. Такого немає ніде, ні в протоколах, нічого. Ну як вам таке могли сказати? Я думаю, все, коротше, коліть, я сама далі розберусь. То вони мені розказували лімончик, що вони мені тільки не розказували. Як оце убрати ацетон, я розкажу в іншому відео. Як убрати оцей ацетон при потері влаги з температурою. От. Так що я з лікарями не сперечаюсь, якби я не знаю, що у них там в протоколах прописано, на чому вони вчаться, але мій досвід показує, і я вам розказую свій досвід. Це не ніяких не протоколи, ніхто мені не, як сказати, не вчив, я дипломів не отримувала, але це дуже важливо, те, що показує мій досвід. Якщо ви бачите, що тут є якісь, десь я помиляюсь, є помилки, обов'язково кажіть. Можливо, я десь просто неправильно пояснюю, але смисл залишається той самий. Можливо, я помиляюсь і це не так діє. Можливо, я не на те звернула увагу. То, будь ласка, звертайтесь, кажіть, пишіть. Я маю знати, і я вже, так як я розказую іншим мамам, то вони теж мають знати, ну, як правильно, щоб ми не нашкодили хоч своїм дітям, своїм рідним та й собі в тому числі. Так що до нових зустрічей. Я ось тут іду, зустрічаю квіти такі гарні, що мене аж прям <laughs> накриває, думаю, зупинитись чи що. <coughs> До нових зустрічей.